Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Про давні зв'язки між Подніпров'ям і Кримом можна багато говорити. Наприклад, про купців-русів, які жили у причорноморських містах ще у десятому-одинадцятому століттях. Або ж про козаків, які допомагали кримським ханам у боротьбі за престол у столітті сімнадцятому. Чи про ханів, що допомагали гетьманам визволити Україну від загарбників. Не обходилося і без трагічних сторінок. Згадаємо сотні тисяч українських невільників, захоплених в полон воїнами Кримського ханату. Але ж немає лиха без добра. Багато хто з невільників залишився жити на півострові та згодом влився до кримсько-татарського народу. Але все це були окремі епізоди, про які ти можеш детальніше дізнатися в різних випусках «Кримських уроків». Більш-менш стабільної та безперервної української присутності в Криму в ті часи ще не було. То коли ж розселення українців в Криму набуло системних рис, а українську мову стало частіше чутно на півострові? І яку роль у цих процесах відіграли сіль, шовковиця та яблука? Про все це і навіть більше розповім тобі я, вчитель історії та міжнародних відносин Богдан Грушецький. Машина часу прямує до першої історичної зупинки. Середина вісімнадцятого століття. Кримське ханство. Французький консул у Бахчисараї Шарль Песонель прогулюється місцевим базаром. Його увагу привертає яскрава ятка з незвичними товарами. Чого тут тільки немає. І дороге полотно китайка, і яскраво біла вовна, і смачнезний сир. Куди, правді, дітися, і хмільних напоїв немало. Звідки ж усе це добро, постає питання. Так з Поділля ж, відповідає веселий і хуткий купець. Звати його Олексій. Він готовий і більше привезти, чого лише забажає іноземний гість. Але спершу треба укласти контракт. Розговорившись, консул дізнається, що назад додому Олексій повезе вино та сіль. Вже багато років він так працює за налагодженою схемою. Олексій має багато товаришів, з якими разом перевозять різний крам. Всі вони чумаки. І якраз завдяки чумакам почали налагоджуватися стійкі економічні відносини між материком і Кримом. Ці зв'язки зберігалися попри всі заборони царського уряду. Наші люди вже тоді знаходили способи обходити імперські обмеження.
Наприкінці вісімнадцятого століття між материковою Україною та півостровом зникли державні кордони. А це означало, що все більше українців могли переселятися до Криму. Ті ж самі чумаки тепер не просто приїжджали у справах, а могли затриматися надовше. Наприклад, самостійно розробляти соляні промисли біля Євпаторії та Перекопу. Російська влада ставилася до цього процесу дуже неоднозначно. З одного боку, після окупації Кримського ханства, аби компенсувати втрати людського ресурсу, імперська влада почала усіляко сприяти переселенню до Криму нових мешканців. Однак насамперед її цікавили російські переселенці в Криму, які б русифікували ці землі. Українців пускали на півострів неохоче, лише тоді, коли потрібні були специфічні навички. Це могли бути, наприклад, майстри-корабельники, або ж люди, що розводили нові породи коней. Наприклад, зі Слобожанщини до Старого Криму переїхали спеціалісти, обізнані в розведенні шовкопряду. Дамо можливість свідчити ще одному французу, колишньому наполеонівському маршалу Огюсту Мармону, що став мандрівником на старості літ. Коли він потрапив до Криму в першій половині дев'ятнадцятого століття, його особливо зацікавило місцеве виробництво. У Керчі він відвідав підприємства з вилову й консервації риби. Окрім усіх цікавинок виробничого процесу, його надзвичайно вразив супровідний козацький спів. Найбільш прекрасні голоси співали сумні, меланхолійні пісні, наповнені солодкою мелодією. Та найбільше прагнули переселитися до Криму українські хлібороби. Легенди про родючі причорноморські землі поширювалися серед сіл і містечок Наддніпрянщини. Відомим в українській історії став похід в Таврію за волею, коли у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році десятки тисяч селян-кріпаків з Херсонщини, Харківщини, Катеринославщини відмовилися виконувати панські повинності та спробували прорватися до Криму в надії здобути омріяну свободу. Це повстання тоді придушили російські війська. Однак надовго зупинити міграційну хвилю вони не могли, особливо після скасування кріпацтва у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Вже в другій половині дев'ятнадцятого століття українці складали як мінімум п'яту частину від усього населення степового Криму. Точну цифру назвати важко, адже імперські переписи прагнули применшити частку неросійського населення. Українці в Криму, як і скрізь в Російській імперії, піддавалися жорсткій русифікації. Якщо українець переходив на російську мову, а скоріше навіть на суржик, то в очах офіційної статистики він вже виглядав як росіянин.
На жаль, кілька століть такої шовіністичної політики дали свої страшні плоди. Навіть в часи незалежної України можна зустріти багатьох мешканців Криму з українським корінням, які з піною на губах доводитимуть, які вони ісконні русські. Більшість українців у дев'ятнадцятому столітті переїжджали до сіл, де традиційно займалися землеробством. П'ятихатка, Мазанка, Кринички, Карпова Балка – ці українські назви кримських сіл збереглися до наших днів ще з тих часів. Представник відомого роду українських промисловців, а також творець одного з найпоширеніших сортів яблук Левко Симиренко, присвятив Криму аж двадцять років свого життя. У Криму я не відчуваю себе ні чужинцем, ні стороннім. Я беру гаряче до серця його інтереси, казав він. Гуляючи старовинними кримськими садами, він охоче вивчав традиції місцевого плодівництва та дбайливо вдосконалював їх новітніми технологіями. Однак не варто зводити життя тодішніх українців в Криму лише до сільського господарства. Півострів став органічною частиною українського національного відродження, що в дев'ятнадцятому столітті охопило всю Україну. Повсюдно – у Севастополі, Феодосії, Керчі, Сімферополі створювали українські культурні осередки, друкували українські газети, формували філії українських політичних партій. Зазирнімо, наприклад, до Ялти тисяча вісімсот шістдесятих років. Тут ми зустрінемо Степана Руданського, невтомного ентузіаста, що поєднує безліч занять і професій. За фахом – лікар, причому висококласний. Має ще й громадянські обов'язки як мировий суддя. А у вільний час пише поезію, цікавиться археологією, вивчає фольклор. Аби розуміти, про що співають кримські татари у своїх піснях, вивчив кримсько-татарську мову. А ще Руданського можна назвати українізатором тодішньої імперської аристократії, значна частина якої мала українські корені. З нею він спілкувався рідною мовою. Важливий духовний спадок він залишить по собі. Та найбільш відомим стане вірш «Повій вітре на Вкраїну». Він набуде такої популярності, що перетвориться на народну пісню. Ялта залишатиметься важливим осередком українського життя і надалі. Тут виникне потужний український театр, в якому був власний оркестр і хор. Кілька років тут прожила Леся Українка. Вона активно цікавилася місцевим життям. Попри імперські заборони, замовляла українські книжки для Ялтинської бібліотеки. У листах вона писала, що люди дуже просять. Пізніше на честь поетеси було створено меморіальний музей у будинку, де вона жила.
У дві тисячі шістнадцятому році окупанти закрили цей музей. Вони зробили все можливе, аби применшити пам'ять про нашу геніальну поетку. Багато поколінь українців народилися та прожили в Криму. За сучасними офіційними даними, українська громада складає чверть населення півострова. Та насправді кількість українців є набагато більшою. Чимало з них були русифіковані за минулі двісті п'ятдесят років. Серед тих українців, що народилися на півострові, є немало відомих діячів. Зокрема, керчанин Іван Липа наприкінці дев'ятнадцятого століття став співзасновником братства тарасівців, першої української політичної організації в Наддніпрянщині. У Ялти народилася художниця-шістдесятниця Алла Горська, яка відстоювала правду та справедливість в умовах тоталітарного совєтського режиму. Світової слави на боксерському рингу досягнув сімферополець Олександр Усик, який перемагає своїх суперників не гірше за українську Пе Пе О. Усі ці люди відрізняються своїм бійцівським характером. Дійсно, заповзятості українців Криму можуть позаздрити навіть кияни чи львів'яни. Пройти і Крим, і Рим, і мідні труби – непроста задача. Проголошення незалежності України мало б дати більше можливостей для вільного розвитку української громади півострова. Однак життя українців у Криму і надалі було пов'язане з боротьбою за власні права. На півмільйона етнічних українців були відкриті лише кілька українськомовних шкіл. Місцеве телебачення транслювало українські передачі лише кілька разів на тиждень. Русифікована верхівка Криму прагнула за будь-яку ціну не допустити відродження українського життя на півострові. Втім, міцні національні паростки пробивалися крізь бетон постсовєтської свідомості. Газета «Кримська світлиця», Українська школа-гімназія, театральна студія «Світанок» стали вірними друзями багатьох українців Криму. І моїми також. Адже з народження і до завершення університету я жив у Сімферополі. Це були потужні вогні, що прагнули розвіяти морок тотально русифікованого Криму. Та ці проєкти трималися на плечах ентузіастів. Столичні чиновники, напевно забувши приказку про скупого, який платить двічі, зазвичай байдуже реагували на прохання про допомогу. Навіть папір для випуску перших номерів «Кримської світлиці» довелося просити в дружнього кримськотатарського народу.
Українська влада за всі роки так і не зуміла започаткувати дієву підтримку українців в Криму. І це в той час, коли Москва вкладала мільйони у свою пропаганду. Тому зараз настільки важлива не лише фізична, але й ментальна деокупація півострова. Кінець лютого дві тисячі чотирнадцятого року став трагічним для української громади Криму. Хто зміг, виїхав. Інші були змушені жити під дулами російських автоматів. Кримці, що покинули півострів, створили КРУК – Крайову раду українців Криму. Спільними силами вони продовжують нагадувати Україні та світу про окупацію Криму та злочини росіян. Адже на півострові відбувалися арешти, викрадення, побиття. Розпочалася ще одна хвиля русифікації українців півострова. Окупаційна влада методично здійснювала етноцид, рапортуючи у своїх псевдопереписах, що кількість українців у Криму скоротилася втричі. Який би паспорт мені не нав'язали, а я був і залишуся українцем. Так сказав відомий кримський український поет Данило Кононенко. Його віршовані слова, написані ще на зорі української незалежності, досі не втратили актуальність, закликаючи українців Криму до гуртування навіть в умовах окупації. Земляки мої кримські, та ж випряміть плечі і спини. З-поміж інших в Криму хай і ваші бринять голоси. Ми ж бо з вами таки живемо на землі України. Ми ж бо ще українці, українці на вічні часи. Впевнений, що до цих слів приєдналися б Чумак Олексій і співочі козаки з Керчі, а ще Леся Українка та Левко Симиренко, Іван Липа й Алла Горська. Всі вони доклали зусиль, аби Крим став невіддільною частинкою культурного коду України. Сьогодні я, вчитель історії Богдан Грушецький, привідкрив лише невеличку частинку цього коду. Тож слухай і інші випуски кримських історій. До зустрічі!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.